У цьому відео я покажу вам 10 найкорисніших додатків для життя українців у Польщі. Для транспорту, покупок, фінансів і навіть для спілкування з державними установами. Після цього відео ви зможете завантажити ті програми, які реально допоможуть вам у повсякденному житті. Ви на каналі Я у мами емігрант, ну а ми поїхали. Перша аплікація, яку я сам після переїзду в Польщу установив, це «Jakdojade». Це номер один транспортних додатків в Польщі. Ви просто вводите адресу, і програма показує маршрут на автобусі, трамваї чи метро на громадському транспорті. Там вказаний час прибуття, пересадки і навіть ціна квитка. Найзручніше можна одразу в цій аплікації і купити квиток. Я завжди, якщо чесно, користувався тільки цією аплікацією. Вона йде маршрути, ти можеш подивитись розклад автобусів, трамваїв, всього в тебе одразу в аплікації. Купив білет навіть коли я переїжджаю, там десь їду в інше місто, я просто в аплікації змінюю місто і купую квиток саме вже в актуальний в цій локації. І воно навіть саме підтягує по локалізації місто і, відповідно, ціни і білети можете купити. Ну, в деяких містах, звісно, відрізняється, десь треба ще сканувати, але ви можете просто з одного додатка купляти собі білети на громадський транспорт. Далі у нас йде Flixbus. Думаю, ні для кого це не буде секретом, бо, в принципі, в Україні теж багато людей користуються Flixbusом, і він їздить і по Європі. Взагалі, це, якщо плануєте подорож Польщею чи Європою, цей додаток допоможе знайти найдешевші автобусні квитки. Часто ціни тут нижчі, ніж на вокзалі, дуже зручно для поїздок у Німеччину, Чехію чи по всій Європі. І тут, але є одне но, що якщо ви, наприклад, на автовокзалі і бачите автобус Flixbus, у вас не вийде до нього просто підійти до водія і купити квиток. Все відбувається тільки через аплікацію. Я пробував. Мені треба було бігом з Варшави доїхати до Лодзя. Не вийшло. Прийшлося через аплікацію чекати на наступний автобус. Якість самих автобусів на порядок краща, ніж на інших. Я завжди користуюсь, якщо мені десь треба автобусом їхати, я Flixbus, я знаю, що я з пункту А доїду в пункт Б і плюс-мінус в той час, як пише в аплікації. Ну а ми їдемо далі. BlaBlaCar. Популярний сервіс для пошуку попуток. Наприклад, вам треба доїхати до Лодзі, з Лодзі до Варшави. У BlaBlaCar можна знайти водія, який їде тим самим маршрутом, і поїхати разом за символічну суму. Це дешевше за потяг і часто навіть швидше. Але тут мушу застерегти, бо BlaBlaCar – це ви платите за проїзд, але це не офіційний перевізник. Тобто це приватна людина, яка може проспати, Забити, не поїхати взагалі. В мене було, я користувався кілька разів, але коли мені не в аеропорт треба було, чи ще щось, куди я не спішив, і мені треба було зручно добратися з одного міста в інше. Так, це дешевше, можна познайомитись з новими людьми, веселіше. Але якщо вам треба у відповідний час бути в тому місці, все ж таки краще хай буде Flixbus, ніж BlaBlaCar. В BlaBlaCar так різні години можуть бути, можна допасувати до себе і маршрут, домовитись з водієм. Але надійніше буде Flixbus. Ми їдемо далі. MObywatel. Це аналог польської Дії. У ньому можна показати свій песель, електронний рецепт від лікаря чи навіть водійське посвідчення. Усе офіційно і приймається всюди. У лікарнях, аптеках, банках. Але тут є велике але. Бо MObywatel доступний лише для українців, в яких є песель зі статусом УКР. Для решти він іноземців недоступний. Тобто я його собі поставити, наприклад, не можу. Але це аналог Дії, тільки польської. І не треба бумажнину з собою тягати, у вас є все в телефоні, показали і до побачення. Epuap – це портал державних послуг. Через нього можна подати заяви в різні установи, написати офіційного листа чи отримати документ. Наприклад, довідку з уженда можна замовити прямо з телефону без черг. І для mObywatela, і для ePUAP треба, щоб був профіль зауфаний. У мене є відео на цю тему, ось тут буде підсказка, що це таке, з чим його їдять і як його собі зробити. І ePUAP – це не зовсім аплікація, це платформа, онлайн-платформа, де багато-багато речей можна зробити через платформу, не виходячи з дому. Купили машину, хлопць, повідомили ужонд. Ще щось зробили, можна все робити там, штрафи свої переглянути і все інше. OLX. Думаю, ні для кого не секрет, що це таке, але якщо ви не знали, то він є і в Польщі. А якщо для когось це секрет, то пояснюю. Це найбільший сайт оголошень в Польщі. Тут можна знайти квартиру в оренду, купити меблі, техніку чи навіть знайти роботу, телефони, все можна тут знайти. Це must-have для всіх новоприбулих. Особливо, якщо ви шукаєте собі квартиру, бо скільки я не шукав, в принципі, завжди це виходило на OLX. Facebook і Marketplace багато шахраїв, дуже багато шахраїв. Я б вам наполегливо радив OLX. Якщо щось купуєте, оренда житла ще Отодом може бути, або купівля житла. OLX, Отодом. Але OLX – це для цілої решти оголошень. І самим виставити оголошення теж і роботу знайти можна на OLX.
Мені, якщо що, за ці приложухи не платять. Просто від душі люблю ці приложухи. Vinted. Популярна платформа для купівлі та продажу одягу. Ви можете дешево купити брендові речі у хорошому стані або продати свій одяг. Це справжній тренд серед молоді у Польщі. І тепер Vinted не тільки по Польщі, а по Європі. Це щось на кшталт OLX, але в основному тут одяг і вже уживаний, але можна знайти і новий. Вибирайте розміра, категорії, які одяг хочете, і шукаєте. Я кілька разів користувався цією штукою, мені треба було костюми на Новий рік знайти. Я знайшов, тик-тик, але це так само приватні особи. Ви заплатили, та особа пішла, на пошту вислала, гроші і сервіс переслав. Зрозуміло, собі процентик теж він не забув переслати. Ви отримали свої речі і всі задоволені. І останній, але найбільше серед всього списку, це Allegro. Це просто мастодонт серед всіх покупок в Польщі. Це найбільший інтернет-магазин в Польщі. Тут є все від електроніки до дитячих іграшок. Часто ціни нижчі, ніж у звичайних магазинах. Allegro, він просто монополізував інтернет-покупки в Польщі. Все, що можна знайти, купити, ви можете знайти це в Allegro. Тільки з приложухи, часто з безкоштовною доставкою. У мене є підписка Allegro, не пам'ятаю, щось там 40 злотих я на рік плачу, але в мене в основному всі доставки йдуть безкоштовні, тобто вже входять в кошт посилки. І я дивився кілька документалок, за це платить якраз що продавець. Але у продавців немає виходу, вони мають бути на Allegro, інакше їх просто не будуть бачити покупці. Що б ви не хотіли знайти, Allegro, Allegro, Allegro. Дитячі речі я купляв Allegro, телефони, техніка, все можна знайти там. Отже, друзі, ці додатки реально спрощують життя у Польщі. Завантажте хоча б один з них, і ви одразу відчуєте різницю. Напишіть у коментарях, якими програмами ви користуєтесь найчастіше. Можливо, ви знаєте ще щось корисне, і це допоможе іншим нашим землякам. Ви на каналі Я у мами емігрант. По лайку, по підписці і до побачення.